Пісня пісень, другий розділ, чотирнадцятий вірш. Голубко моя в ущелинах скельних, під покрівлею стрімкої кручі, покажи мені лице твоє і дай мені почути голос твій, тому що голос твій солодкий, і лице твоє приємне. Бог, коли створив людину, Він її створив для того, щоб з нею спілкуватися і дивитися на її лице. І каже, покажи мені твоє лице, бо воно мені приємне, а голос твій, він солодкий. Ах, вічний Бог! Ти деколи думаєш, молитись, не молитись, чує мене Бог чи не чує, а як він дивиться на мою молитву, а він каже, а твій голос солодкий для мене. Ах, вічний Бог! Раманаларман, алілуя, амінь. Як він хоче чути твій голос, алілуя. Голубко моя в ущелинах скельних, покажи мені лице твоє, Авва Отче. Ми читаємо в Слові Божому, одного разу Бог каже до Каїна, чого похилилось твоє лице? Якщо робиш добре, чи не піднімаєш його? Чому похилилось твоє лице? Каже, біля дверей серця твого гріх лежить, але ти пануй над ним, Каїн. Пильнуй над своїм серцем, чому похилилось твоє лице? Був момент, коли Давид прийшов до Анхуса і злякався. І став пускати слиню по бороді, став писати пальцем по дверях і змінив лице своє. І каже Анхус, хіба мало божевільних, чому ви привели цього чоловіка до мене? Лице змінилося. Був момент, коли Яків подивився на свого тестя Лавана і каже, а в нього лице вже не таке, як було вчора й третього дня. Щось змінилося. А Бог каже, я хочу бачити твоє лице. З самого початку Бог створив людину, щоб дивитись на її лице і чути її голос. Але щось сталося з Адамом, сховався.
Помінялося лице Адама. Чому те Адам сховався від лиця Господнього? Гріх прийшов. Щось розділило Адама з Богом його. І Бог в прохолоді дня приходить: Адам, де ти? Я хочу чути твій голос. Я хотів би бачити лице твоє. Авва, Отче, був момент, коли Бог говорив з Мойсеєм, і коли Мойсей зносив скрижалі, то євреї дивилися на лице Мойсея, а воно сіяло, воно світилося, тому що з Богом розмовляв. Мойсей цього не бачив, він не розумів, що його лице світиться, а євреї дивились на Мойсея, і страх прийшов. Мойсей, ми не можемо навіть на лице твоє дивитися. Ти розмовляй з Богом і говори нам те, що сказав до нас Господь. Авва, Отче, Мойсей розмовляв із Богом, алілуя. І каже, якщо служення букви було таке славне, що євреї не могли дивитися на лице Мойсея, то наскільки славніше служіння Духа, де працю свою робить Господь. Алілуя! Він сьогодні в цьому собранні і каже: голубко моя, в ущелинах скельних, покажи мені лице твоє. Фрамана ларман, алілуя, щоб лице підняти, серце має бути чисте, амінь. Щоб голос твій лунав на висоті, має відкрита твоя внутрішність бути. Бог сьогодні готовий наповнити тебе миром своїм, алілуя. Ми зараз будемо молитися, Він хоче чути твій голос, алілуя. Покажи йому лице своє, Фармана гларман, алілуя. Це є благо, Авва Отче, общатися з Богом твоїм, амінь. Давайте ми встанемо і прославимо Його, амінь.
Авва, Отче, о, як обнищав народ мій, говорить Дух Святий, кламану штауде самі, як із багатьох із життя витіснений Дух Святий, кламену штауде самі, і через те, амінь, Отче, нема сили, амінь, у боротьбі для перемоги, говорить Господь. Кламану штауде самі. Але якщо ти сьогодні смиришся, народи мій, амінь, Авва Отче, якщо ти сьогодні війдеш в життя своє, говорить Дух Святий, якщо ти його поставиш в належний стан, говорить Господь, тобто зробиш ісповідь, амінь, у своєму житті, кламену штаудес, амінь, то побачиш, що зробить Дух Святий, амінь. Кламану штаудес, амінь. А скільки, амінь, Отче, різних питань до неба, говорить Дух Святий, скільки різних просьбей, амінь, Авва Отче, кламану штаудес, амінь, Авва Отче, Арменегел Тарайден, але ти не перестаєш грішить, говорить Дух Святий, Кламануштаудес, амінь. Через те приходять у твоє життя ці проблеми, говорить Дух Святий, і в'яжуться узли, говорить Господь, бо ти сам багато нав'язуєш, амінь, і не хочеш розв'язки, бо невигодно тобі це робити, говорить Господь. Кламануштаудес, амінь, бо полюбив мзду неправедну, амінь, а Отче, і різними способами хочеш досягти, Кламануштаудес, амінь. О, остановись, людино, Кламануштаудес, амінь, бо нічого не забереш, амінь, а все останеться, говорить Дух Святий, Кламануштаудес, і в тісноти оцій будеш мучитися, амінь, бо волю тільки дає Дух Святий, амінь. Ремену Клаудес, прислухайся сьогодні до голосу неба, амінь. Клемануштаудес, амінь, бо хочу зробити, амінь, для тебе перев'язку сьогодні, амінь, а Отче, бо ті рани, амінь, уже давно кровоточать, амінь. Ремену Галтараудес, амінь, а Отче, і як проказа, амінь, покриває тіло твоє, говорить Господь, а хто дасть вибавлення? Клемануштаудес, амінь. Я, говорить Господь, амінь. А для чого ж, для чого ще раз скажу, тобі треба низько смиритися, бо смиренним я даю благодать, амінь. Бо я хочу лікувати не тільки тіло твоє, за яке ти переживаєш, але для мене дорогоцінна душа твоя. Я хочу лікувати душу твою, говорить Дух Святий, упусти мене у своє життя, не витісняй мене, амінь. І тоді переміна прийде для тебе, переміна прийде для дому твого, говорить Дух Святий, і найде місце в серці твоєму, Дух Святий, амінь. Клемануштаудес, амінь, і розцвітеш, і принесеш благоприємні пахощі для Господа, бо сильний Господь, кров Ісуса сильна ісціляти, кров Ісуса сильна прощати. Так говорить тобі небо. Амінь.